Привіт! Е, Я зараз ось пана Василя е, приїхав, привіз йому, довіз пакети, так як і обіцяв. Е, Розкажіть свою історію, як все почалося. Що ви вийшли на вулики BeeAmina, на наш магазин інтернет?
Познайомилися ми через TikTok з Сергієм, дуже порядна людина. Не можу нічого поганого сказати.
Поки що.
Да, ні. Все привіз, все як просили, все, що заказували. І дуже гарна в нього дружина. Тоже молодець.
Відьмочки, привіт.
Молодець. Яночка, ми тебе кохаємо. Та так що? Працюємо. Будемо дивитися, все як буде в нас далі. Я думаю, будемо і далі ми працювати з Сергієм.
Пан Василь, це я зараз бистренько скажу вам, е, це він переселенець. Е, Коротше, наша е, недуга застала його, так як і всю Україну.
Да.
Е, Позбувся і домівки, і всього позбувся, і пасіки.
Всього позбувся.
Е, Вийшов на нас, попросив допомоги у е, кого там, як е, організація називалася? Благодійна організація.
Е,
Е, Да, е, йому перерахували, точніше нам перерахували кошти на відновлення бджільництва, щоб хоч щось людина почала чимось за- займатися.
З чогось начать хоч.
В нього була дуже велика пасіка, там я прикріплю, може, фотографію він поскидав, е, де він раніше жив, откуда виїхав, е, що знаходиться в Харківській області. Я з, я з Полтавської області, от е, не помеха було нам триста п'ятдесят кілометрів приїхати і все владнать.
Село Мерчик старий. Да.
Тобто інтернет-магазин "ПАСІКА" і BeeAmina допомагає людям. Ось живий примір.
Дуже дякую, дуже дякую Сергію, Яні і Сашкові.
<laughs> Е, По документах е, всі документи предоставили, так як і е, загадувались нам, все провели
Сашкові особливо.
Да.
як слід. Вулики наші там он зараз
Зараз покажемо.
Зйомку зробимо уже з бджолами.
покажемо вже з бджолами, з усім. Так що вірте в наше З С У.
Да. І все буде Україна.
Ставимо лайки і підписуємося.
Да, по-любому підписуємося. Зараз вам теж дуже красивий Сашко покаже вулики. <laughs> Ось дванадцять сімей привезли, вулики доставили, бджолопакети доставили. З чогось людина трошки начне.